Шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик Бережний, і ви на каналі Валерчик Бережний. Нарешті ми дочекалися. <laughs> Дочекалися що? З кожним відео роботи на старому хуторі, а саме з нашою хатинкою, саме розповсюджене питання, саме такий розповсюджений коментар був: Валерчик, чим ти опалюватимеш дану хатину? Ну нарешті ми дочекалися відповіді. Я думаю, в сьогоднішньому відео будуть всі відповіді на дане запитання. Я чесно вам кажу, ось подивіться коментарі. Під кожним відео, що ми розбудовуємо наш старий хутір, <laughs> одне розповсюджене питання. Чим будеш опалювати дану хатинку? Хатка невеличка, я вам так скажу, до 50 квадратів. Але ж її потрібно чимось опалювати. Зима, як кажуть, не за горами, зима на носі і потрібно опалювати хатинку. Так що ось їдуть майстри, і я думаю, зараз ми все покажемо, чим, що, де і як. Бачите, от таку мені машину потрібно на господарство. Не калинку, а таку, щоб все влазило, влізало. Так, щодо кондиціонеру. Дивіться. Cooper Hunter називається. До мінус 25 взимку і влітку любу жару подолає. Так що, бачите, мідяха. Все акуратно, все красиво. Надіємося, що скорим часом будемо вже з теплом. Ну, воно так, днем прохладно в даній хатинці, а вечором уже, точніше, ну да, днем прохладно, на вечір стає жарко. Ну, все одно <laughs> зима не за горами, потрібно щось вирішувати.
А там взимку він покаже, як як він це проявив, чи ти ставку зробив правильно, чи ні, хто.
Да, взимку буде видно. Чи будемо <laughs> буржуйку <laughs> варити, чи булір'ян якийсь. Так.
Буржуйка в тебе воно готова, солярне поставив.
Да. <laughs> Батько мій такі ідеї подає.
Трубу добавив.
Ну, поки дядьки працюють над кондиціонером, наша задача з Віктором Миколайовичем, бачите, взяв Віктор Миколайович метровку. А, ще один проект, бачите? Я зварив, Івана Ігорівна покрасила. Такий невеличка фотозона, такий витвір мистецтва. Нам потрібно відбивати межі. Зараз по документам глянемо на цю земельну ділянку. І потрібно будувати паркан он звідси.
Закрити двір повністю. Ну, як повністю? В планах, звісно, і тут від цих сусідів паркан побудувати. Я так поняв, ну це їхній паркан. Ну, я так зрозумів, його ніхто не відновлюватиме. Може, на наступний рік, якщо все буде добре, я також поставлю тут такий паркан. Ну, щоб дворик був загороджений, культурний, акуратний. Так, щодо місця, де буде кондиціонер. Він буде, вирішили тут. Вже щось чую, дядьки сверлять. Думали тут, тут телевізор, тут не вийде. Так, Іванна Юріївна, до вас питання. Чому саме такий вид опалення, а не булер'ян, буржуйка? Будуть питання всі до вас.
Тому що дуже багато пилюки буде, тому що стіни які білі будуть дуже чорні.
Ага.
Тому ми вирішили, що це буде більш альтернативніше для нашого закладу.
Так що ви почули, зрозуміли, да? Щоб не було тут зайвого бруду, пиляки і так і далі, диму цього, вихлопних газів.
Я думаю, що не кожному захочеться пити пиво з сажею.
Ну да. І ще таке, саме головне, що у нас заклад такий, де є спінне, щоб ніхто не обпікся, одним словом, об буржуйку, об булер'яни, вирішили кондиціонер. Так що, що з цього вийде, далі буде. Оце де махіна. Так що все культурно, пилососом, щоб не насліпити особо, да, Саш? Так, зараз підемо на двір глянемо, що там. Есть пробитие.
<laughs> Вікно в Європу. Оп. Фух. Пробурили стіну. Так, земля міряється. Кондьор ставиться. Так, що, Віктор Миколайович свою місію виконав.
Да.
Землевпорядника, землеміра. Відбив межу. Бачите, яку? І нам потрібно зараз буром відбивати, точніше бурить ямки. І будемо робити паркан.
Дивися по тих стовпчиках, яке там більше ніж.
Та 2 метри. У нас буде паркан звідси і от сюди отак раз. Глянемо, що тут уже на якому етапі. Та діло буде. Хіба вона не схоче, як ти казав. Так, друзі, дивіться, поки я почав намічати, де будуть труби, ну, розмітив ділянку. Дядьки тут уже творять серйозні речі. Щось тут мотають, трьохметрові, кілометрові провода, шланги, так і далі. Ну, всіх тонкостей ніхто вам показувати не буде, бо це таке ремесло нелегке. А то приїдеш, зробиш комусь, а воно <laughs> не робить, да? Будуть непереливки. Дядьки вже роками займаються і тонкості своїх нікому не розповідають. І ми не показуємо. Так, трошки. Кожен повинен займатися своєю справою. Правильно кажу? <laughs> Отак от. <laughs> Так що. Так, ну що тут? Зараз почепимо, покажемо, протестуємо, я думаю. Як вона називається правильно?
Внутрішній блок.
Внутрішній блок висить. А наружній.
Процес.
Да. Він самий важкий, я так зрозумів. Все воно так красиво, акуратно буде висіть. Думали тут, так тут телевізор. Думали на цій частині. А що нам тут помішало? Зараз запитаємо. А, тут, кажуть, люди сидітимуть, дутиме прямо на людей. А так, дутиме кондиціонер раз і буде циркуляція, запевнили, що таку невеличку нашу хатку буде без проблем обігрівати.
Так що, дивіться, який пилосос мощний. Все таке, аби в машині прибирати, було б дуже здорово. Так, ну що, зараз глянемо, що там на дворі. Так, бачите, яку кобру скручують, приборкують. <laughs> А воно таке довге й потрібно бути? Чи можна його було так там?
Це довго і потрібно.
Да?
Він топить до мінус 25, мінімальна довжина магістралі 5 метрів.
А, я зрозумів. Краса. І це ж наружній блок. Дядьки роблять дуже швидко, професійно. По Кобеляцькому району.
Ми багато робимо, щоб більше ста грошей було.
Я понял. <laughs> Всі хочуть з мене взяти баблішка.
Да. Рішили рубанути, бо з кого взяти. А взагалі труба длинна робиться для того, щоб був правильний холодильний контур. Це так для тих, хто вчиться ставити кондиціонер.
Зрозуміло. А взагалі встановлюєте по всьому Кобеляцькому району чи?
Кругом встановлюємо, не тільки Кобеляцький район. Полтавська область, Кіровоградська область, Дніпропетровська область.
Отак от.
Сертифікат на монтажні роботи.
Так що, хто хоче швидко, якісно встановити в себе кондиціонер, номер телефону залишу в описі під даним відео. Дядьки приїдуть дуже швидко. Якісно, все буде чітко. Будете задоволені. Бо знаю людей, роками в них кондиціонери, і все чітко. Стерильно, чистенько, все по красоті. Так, важкий цей Купер Хантер, блін. Оп.
Назад.
Це як тут і був, да? Так, ну а цей процес як називається?
Цей процес називається вакуумація. Ми прибираємо повітря з труб.
До речі, тільки розпакували кондиціонер і за цієї внутрішнього блоку, да, повітря вийшло. Це, я так зрозумів, на заводі загазовуючи.
Да, на азоті заправляється азотом для того, щоб знати, чи кондиціонер якісний чи ні, чи він не траве. Ну і в процесі транспортування, чи ніде нічого від нього не відірвало.
Ага. Наче все чітко було.
Да.
Так що, бо я ще раз повторюсь, кожне моє відео підписників або просто глядачів починається з того, чим же буде отаплюватися даний будинок. І оце я чую рік ці запитання. Я думаю, сьогодні буде вичерпна відповідь, чим ми будемо отаплювати дану будівлю.
Коли не буде світла.
<laughs> Коли не буде світла, буде генератор. Генератор придбали для цих потреб. А що робити?
Як дзига крутиться.
Та не то, що... Фух, аж голова закрутилася.
Ти в обратну сторону.
І так кожна... <laughs> Ні, обратно не вийде. І так кожну ямку. Дивіться, друзі, яка ситуація. Літом з тим парканом було краще. Фух, ями бурилися дуже чітко. А тут щось слабо йде. Що ж я тут? По чайній ложечці добуваю. Сюди нам на хутір Вірастюка потрібно. Або Усика на допомогу в будівництві. Так що, поки дядьки домонтовують кондиціонер, ми тут дуже мелкими шагами робимо паркан. Далі буде. Ну, я, як кажуть, не зупиняюсь. Потихеньку, але йду до своєї цілі, до своєї мети. Так що, одним словом, труби вже зроблені, зварені докупи. Залишилось тільки ямки зробити і бетонні роботи знову. Там цементу залишилось мішків 8, потрібно його сюди до холодів, до морозів використати. Так що, якось так. І другу так само, да?
І так само друга сіточка так само.
Так, тут інструкція для чайників.
Так, це по тому. Не забувайте. Раз на рік бажано робити повну обслугу кондиціонера. Можете звертатися в не сезон, тобто такий час березень, квітень, травень місяць, або вже там жовтень чи вересень, жовтень, листопад, ми приїжджаємо, чистимо кондиціонери, тобто хлопці повністю розбирають до цурки, миють радіатори і так далі. Все.
Так.
Інструкція.
Ось який пульт, як телефони раніше були такі.
Сервіс, побутовий тепловий насос, там все вам Так, це все ваше залишається. І оце кріплення для пульта можете десь там прицепити, щоб ви його не губили.
Де удобно.
Тут не вішайте, бо клієнти будуть у вас
<laughs> Шановні мої підписники, кондиціонер вже встановлений, вже і гріє, і холодить, все, що хочеш, робить.
5 хвилин, що буде на холод.
Розповіли нам коротку інструкцію, а далі самі в своєму режимі <laughs> будемо налаштовувати.
Да, давай.
До побачення. Ну що, швидке, якісне <laughs> встановлення, установка кондиціонерів відбулася. Розповіли нам всі нюанси, всі тонкощі. Бачите, все культурно, все красиво. Нехай працює. І обігріває наш старий хутір. Тепер, я думаю, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, питання, красиво, да, самі собою відпали. Як буде опалюватися дане приміщення, дана будівля, дана хатинка. А то питань було дуже і дуже багато. Зробимо. Ну, акуратно, нікому не заважає. Один праник, <laughs> рубель ми убрали, бо там був рушничок.
Ми його можемо прицепити сюди, щоб все воно синхронно було, щоб не
Да? Гармонійно. Ну що, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє коротеньке відео. Пишіть коментарі, натискайте вподобайки. І все буде добре, все буде Україна. Всім добра!